Я запрошу Вадима і Миколу. Вчора ми мали спілкування, ночував цю нічку в нас, і знаєте, що цікаво, він повний сили, надії та віри. І з другої сторони, подивіться, церква, ось так захищають нашу землю, коли другі люди спокійно сплять. Вадим. Слава Богу і вам, героям. Подяка велика. Пастор Петро, прийди теж сюди. Я думаю, що дайте їм теж мікрофончики. Не питають, що сталося і як. Спочатку вітають. Вітаємо вас, раді, що ви у нас тут є сьогодні в нашій громаді українській, які люблять Україну, щиро моляться і те, що можемо, допомагаємо. Давайте, напевне, першу фотографію візьмемо вашу. Можна буде включити, так? Да? Сюди, сюди. А, окей. Вадим, розкажи про це.
Ну, добрий день всій громаді. Дякую за запрошення, пане Андрій, дякую всім людям. Це моя машинка,
Світло виключи.
це окраїна Бахмута. В даній машинці я був якраз за рулем, за кермом. Їхали ми вдвох з парамедиком. От, як бачите, передньої частини машини майже немає, тому питання в тому, можливо там лишитися живим чи неможливо, ну, не стоїть. Як я розповідав вже, дану машину прилетів противотанковий керований реактивний снаряд. І Боже провидіння тут було тільки в тому, ну, в тому, що, наприклад, снаряд вдарив машину, але він не розірвався. Він полетів далі, мені відірвало, бачите, тільки ноги. Ну, побило було дуже сильно, але все заросло, все загоїлося, але живий. От, враження від, ну, від удару було, ну, дуже сильне. Це був страшної сили удар. Я ще подумав, Боже, тут, певно, чи стіна, чи блок, знаєте, як блоки на дорозі ставлять, там об'їжджаючи. Але нічого не було такого. І потім, коли медик сказав, що вже однієї ноги нема, а друга надірвана, поломана, то він мене витягував звідти. От, і він вісім, десь вісім з копійкою кілометрів, це він ішов тільки за допомогою. От, я пролежав з іншого боку дороги ще десь близько там трьох, трьох з половиною годин. А в цей час, як бачите, ви на фото, трошечки далі за тим стовбом, там вже починаються краї будівель, там якраз ішов бій. От, і це зовсім було недалеко. Так що, як бачите, з Божою допомогою я там вцілів, вижив, пройшов всі шпиталі, з Божою допомогою попав сюди в Америку, знову з Божою допомогою попав до Protez Foundation. Так само зараз приїхали сюди до вас. Бачите, ну, все веде таке провидіння повністю. Не буває ніяких випадковостей. А, був такий випадок в перші дні. Я проживаю з родиною в Чернігові. В мене є троє дітей, старшому сину двадцять три рочки, його звати Олесь, він кадровий військовий. Він також воює з перших днів, був поранений. От, є середній син, якому п'ятнадцять років, і є принцеса Марійка. Я заходив, там є такі самі голубоглазі дівчатка, синьоокі. От, і випадок такий стався. От, я після того вже зрозумів, що нічого немає невипадкового і, знаєте, як кажуть, там, це просто повезло. Ні, так не везе. В Чернігові десь двадцять сьомого чи двадцять шостого лютого, коли нас бомбили в лісі, я витягував пораненого. Я навіть не знаю його ім'я, того бійця. Просто питання було перемотати ноги. В нього було наскрізне поранення правої ноги ікри, і лівий голіностоп був повністю знищений, ну, повністю вивернутий. Перемотавши його, доставили його на евакуацію. Потім я приїжджаю вже з Бахмута, це літо, приїжджаю в Чернігів, і потрібна була просто бойова рубашка під бронежилет. І я знаходжу свій розмір, так як я не маленький, написав, чоловік підписує, відповідає, да, приїжджай, місце зустрічі там. Приїжджаю я з дружиною, от, виходжу з машини, і тут дядько, який скидається на шию і починає цілуватися. Ну, трошки це дивно, так, знаєте, мене шокувало. На мою, на моє запитання, чому, що ти робиш, і він каже, невже ти мене не впізнав? Це ж саме я, ти ж мене витягував тоді з-під завалів. От розумієте, ну, нема випадковостей. І цей випадок довів, що все, що робиться, це тільки робиться з його ласки.
А, Вадим, так? А, все розділяється в житті до якоїсь ситуації, під час ситуації і після. І а, якщо можна, дуже коротенько про себе, чим ви займалися, як ви жили до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року?
А, а, як я казав, ми жили в Чернігові, гарна родина, гарний будинок, гарна робота. Я інженер, за першою освітою я вчитель, працював в школі, потім я закінчив ще один навчальний заклад в Харкові і працював інженером. Так склалося, що не можна сказати, що я з якоїсь однієї області України, як, як я шуткую, жартую, я дитя України. Народився в Вінницькій області і ріс там до десяти років, потім Харківська область, де я навчався всі ці роки, а потім Чернігівщина і місто Чернігів. От, так що в нас все було добре, я вважаю. Діти росли, радували, робота радувала, а перекреслило все двадцять четвертого лютого дуже, знаєте, таким одним днем все перестало існувати. Робота знищена, вона повністю згоріла, майже так само, як, роб... як машина. А, буквально через чотири години їхні війська вже оточували Чернігів, по околиці були розстріляні. Ви маєте зрозуміти одне, це не те, що вони стріляють військового в формі. Я розумію, я військовий, ти військовий, хто краще підготовлений. Вони розстрілюють просто будинки мешканців, дітей, старих, ну, пожилих людей, не гребуючи нічим. От. І двадцять четвертого лютого я якраз прийняв рішення, дружина мене підвезла з речами до військового комісаріату. Я з двадцять четвертого з вечора по сімнадцяте вересня весь цей час провоював Чернігівщина, Київщина, Лисичанськ, Соледар і три з половиною місяця в Бахмуті. То знаєте, як казали, Боже, якщо це є ад на землі, то це Бахмут. На жаль, воно так і є. Я розповідав хлопцям, що до появи хаймерсів, всі зараз ви можете бачити по телебаченню, що там дуже страшно, дуже тяжко в Бахмуті. Тяжко, але уявіть собі, скільки хаймерси відпрацювали по дальніх базах постачання, скільки вони знищили складів, що зараз так тяжко. А що було до їхньої поставки? Канонада починалася там о третій-четвертій ранку і не стихала до часу ночі.
Там все знищено було. Так що якось так про себе.
А, коли ви були а, з побратимами, яка сама найбільша потреба була, чи ви бачили, чим, чим би, наприклад, можна було б допомогти іменно тим солдатам, які зараз там на передовій?
Дуже гарне питання. Ви знаєте, тут потрібно розділяти кожну бригаду, кожен підрозділ, конкретно під їхні потреби. Якщо брати перші дні війни, то молилися про те, щоб було теплий одяг і їжа. Перші тижні ми спали просто, ну, так склалася ситуація, наступ, неочікувано, ситуація просто так галопом бігла, то молились просто про тепло і їжу. Потім з часом почалися поставки, це і аптечки, турникети, медикаменти, бронезахист, одяг. І він так наростав, наростав, знаєте, ну, все так, ну, доволі добре було, люди були захищені. Мене врятували американські турнікети. Тому що коли ти в штанах перетягуєшся турнікетом, дуже неякісні турнікети, вони не дожимають і людини йде крововтрата. Або вони лопаються. От уявіть собі, зажали турнікет, а він лопнув, і в тебе більше немає нічого. Це. А, тому потрібно зараз, я гадаю, що кожен з нас з різних бригад, і кожен батальйон, кожна бригада, в неї свої є потреби, напрямок. Якщо це степова зона, там дуже холодно, дуже сильні вітри. Якщо це ліс, це зовсім інші потреби. Але ви маєте пам'ятати, що, наприклад, кожен вносить свій вклад. Ми воюємо, ми допомагаємо так нашій державі. Ви допомагаєте своєю допомогою. Знаєте, як капелька води в дощику капає, а потім зберігає, таки збирається в потік такий, великий-великий потік. Тому я гадаю, що допомога людей, наприклад, Європи, Америки, вона неоціненна тут.
Добре, я хотів би додати, здається, турнікет, ну він приблизно там п'ятнадцять доларів, по-моєму, десь до двадцяти доларів. І ми думаємо, ну що ми можемо зробити? Ну це ж просто один. Ви представте, що один може спасти одну людину, можливо, дві людини, три. І ми не знаємо, але як нашому другові він зустрівся з тим, когось колись він витягував. Можливо, ми не побачимося, але хотів би ще запитати вас, як взагалі а, настрій бійців, людей а, там на передовій? Ми тут можемо гадати, можемо думати, але от іменно тих солдатів, які там на передовій, які переносять спрагу дня, холод, Взагалі, яку вони мають надію, або що, що їм допомагає пройти оцей день, який починається з обстрілів, напродовж цілого дня обстріл, вечір обстріл. Це ж просто, ну, психічно людина прожити неможливо. Як, як це взагалі проходить?
Дякую. Тяжке запитання. Ви знаєте, всі побратими, хто там, в них є тільки одна думка. Це, в них є тільки одна думка. Перша – це щоб закінчилася війна і тільки нашою перемогою. Іншого не дано. Ніхто там не думає ні про які там змови, йти на поступки і тому подібне. Ні. Оця війна пробудила в українців, знаєте, отой генетичний код з стародавніх часів. Ну, не гоже якомусь буряту указувати нащадкам козаків, як йому хазяйнувати на своїй землі. Не гоже так воно. І єдине, єдине, от скільки раз ми розмовляли, це якщо ми хоча б досягнемо паритета в вогневій підтримці артилерії, це значить, що коли їхні гармати мовчатимуть, наші будуть працювати. Навпаки. Питання вирішиться дуже швиденько. Дуже швиденько. Всі настільки хлопці, знаєте, такі вони, оця злість в душі стримувана за безнакарність їхню, за те, що вони натворили, то я гадаю, це питання дуже швидко вирішиться.
Вадим, я думаю, що оце, оце твоє відео, яке там є, ми зараз включимо його, да, і ти так трошки прокоментуєш його. Давайте відео поставимо.
Тут у нас был бой.
Якщо то ти можеш коментувати.
Бачите, то попереду я. Даний ліс, даний ліс, це був дитячий табір в населеному пункті Білогорівка під Лисичанськом. На даному напрямку виходило близько тридцяти п'яти танків і близько півсотні тільки Б М П одних. Якби вони звідти вийшли, Бахмут і Лисичанськ з Сєвєродонецьком лягли б дуже швиденько, було б дуже величезне оточення. Дуже величезне оточення. Там ми ходили п'ять разів в атаку. Там також це якраз момент зачистки цієї, тільки е, спереді стоять спостережні пости, е, а ми проходимо якраз декількома групами по два чоловіки, зачищаючи цю територію. Навіть звідти ми ще не забрали своїх полеглих. От. На жаль.
Звідти ми забрали, якщо я не помиляюся, дев'ять одиниць ворожої техніки. Це ту якраз, яку вони кинули. Ось я йду, біля мене праворуч Б М П, і ми її забирали. Трошечки далі М Л, М М Т Л Б нового зразка, де намальоване коло на ньому. Це М Т Л Б нового зразка, в ньому одинадцять противотанкових ракет. Називається «Штурм С». За підрахунками знищили там приблизно шістдесят одиниць техніки. Це був дитячий табір, гарна річка. На жаль, воно вже ніколи не буде гарним і таким, як раніше. На тій переправі знищений був сто сімдесят другий мотострілковий їхній полк. Це той полк, який був в Чернігівщині і на Київщині, бо знайдені були карти їхні, все. Як бачите, ліс знищений, все навколо знищене, але ще такий нюанс, те, що нас відрізняє від них, це те, що ми забрали своїх полеглих там, а вони кинули там всіяне все було. Я не знаю, як його там вичищатимуть, той ліс, але їх там дуже багато. Це так коротенько.
А, добре, ми перейдемо до нашого другого гостя. Будь ласка, скажіть коротенько про себе і звідки ви.
Доброго, доброго дня. Мене звати Микола Саржинський, я проживаю в Міннесоті, приїхав двадцять років до Америки, народився в Вінницькій області, ми земляки з Вадимом і приблизно одного самого, того самого віку. Я зараз представляю Protez Foundation, це організація, яку заснували двоє надзвичайних людей, яких я називаю своїми друзями. Доктор Яків, у нього золоті руки, він також приїхав з України п'ятнадцять років тому, надзвичайна сім'я, він досяг величин успіху у своїй професії в Міннесоті, він, напевно, найкращий протезист Міннесоти, якщо не один з найкращих протезистів всієї Америки. І коли почалась повномасштабна війна, він і другий мій друг Юрій Арошідзе, вони зібралися разом і подумали, як ми можемо служити цим людям, які ось воюють там, які, і Яков, звичайно, знаючи наслідки війни, сказав, от ми можемо таким чином допомогти людям, ми можемо привозити їх в Америку і можемо допомагати повертатися до, я не можу сказати <laughs> повноцінного життя, але ставити їх далі на, на, на інші ноги, яких в них відібрали, чи давати їм руки, яких в них відібрала Росія.
І таким чином ми можемо служити цим людям. І вони зібралися, і не маючи ні особливо грошей, маючи тільки ідею і віру в Бога, вони почали рухатись вперед, почали з'ясовувати, які документи потрібні тим людям, щоб сюди приїжджали, які матеріали потрібні і як це далі може розвиватися. Вони не бізнесмени великі, вони просто почали розуміти, не організатори великі, почали думати, як це вони можуть робити. Потім навколо них згуртувалася практично вся громада в Міннесоті українська. І зараз ми, на, на даний момент, ми найбільша організація поза межами України, яка найбільшу кількість людей запротезувала, по, по, ну, якби закінчена, закінчене протезування в всьому світі. Тобто, ну, звичайно, в Україні найбільше роблять, а поза Україною ми друга. Ми тридцять чотири військових з цього часу протезували, двоє хлопців з України, які, двоє хлоп-, дітей з України, які отримали поранення від, від цих дій, як Вадим розповідав про, про те, як там вбивали людей, і двоє, пара людей з Бучі. І в нас така місія, і, звичайно, ми біля, по, по нашим даним, по, по офіційним даним Міністерства соціальної політики, біля двадцяти тисяч є зараз поранених людей в Україні, які потребують протезування.
двадцять тисяч – це воєнних чи взагалі людей і цивільних?
В більш, в більшості військові, я думаю, дев'яносто відсотків, напевно, військових, які потребують протезування.
Ого.
І в нашій організації, у нас дуже проста, проста організація, простий вибір. На, на нашому вебсайті protez foundation dot com є заявка, які люди заповнюють. І, ну, наприклад, багатьох там заповнюють дружини, друзі, волонтери. Наприклад, деякі люди навіть лежучи в ліжку, вони не знають, що про них <laughs> хтось вже піклується. Вони потім отримують повідомлення, кажуть, от вас відібрали, чи починають з ними спілкуватися. Біля семисот людей заявок таких є в нас. І з Божою допомогою ми надіємося допомогти всім цим людям. І, звичайно, ці заявки тільки будуть збільшуватись, і треба багато допомагати. І насправді такі поїздки, відвідини інших громад надихають також наших воїнів, надихають нас на, на подальшу роботу, тому що тільки цей проект має, розростається з ідеї, які мало двоє людей, до того, як підтримала громада в Міннесоті, до того, як підтримує громада по всій Америці. Тому ми дуже вдячні вам. І також такі поїздки надихають нас в організації, тому що розповіді, дії Вадима і його побратимів вказують на такі приклади служіння, тому що вони не тільки служили своєму народу, не тільки служили своїм близьким і також нам, вони служать наступним наступним групам, які будуть приїжджати, тому що як не було важко підніматися, чи ходити, чи вставати зранку, вони це роблять, тому що вони знають, що за допомогою таких зустрічей, як сьогодні, ми, ми зможемо протезувати наступну групу, наступних побратимів з України. І ми вдячні вам, що ви відкриваєте свої серця, щоб зрозуміти таку цю велику проблему, яка є в Україні, і як ми можемо допомогти людям, які віддали частину себе, захищаючи нашу країну і наших людей там. Дякую вам дуже.
Дякуємо вам, Микола та Вадим. Дякуємо за цю, я не знаю, як сказати, сказати за працю, за серця, які відкриті служити народу. І е, дивіться, при тому всьому, я дивлюсь на Вадима, вчора говорили, е, як ми можемо дякувати Богу, да, і служити іншим сьогодні. Ми повинні бути вдячні Богу. Він каже, я лежу під одіялом, я відчуваю, що в мене є ноги. Відкрив, а їх нема. Але він каже, випадковості немає. Бог не випадковий. І коли він дякує Богу, здається, за таку машину, яка вся розбита, то він каже, от, а ви можете уявити, да, що при такій машині, що може лишитися там? Да? Вже це коли ще не розірвалася ця ракета. Да? І він дякує Богові, знаходить, за що подякувати Богу, що ця ракета не розірвалася. І він сьогодні живий. І сьогодні він для того тут, щоб попросити іншим людям на протезування. Тому я думаю, що цей збір ми зробимо з радістю, послужимо. Хай послужить комусь. І давайте ми перед тим помолимося. Давайте ми разом помолимося за Україну. Вадим, можливо, легше сидіти. Отець Небесний, ми молимося Тобі, Господь. Ми молимося, Боже, за Україну. Господь, в ім'я Твоє ми просимо милості, Ісус, як кожний раз, Господь, ми кличемо до Тебе. Господи, нехай ворог, він покине ці території в ім'я Твоє, Ісус. Хай прийде як скоріше перемога, щоби, Господи, долі людей могли радіти в тому, що прийшла перемога, Господь. Ти знаєш стільки знівечених людей, Ти знаєш стільки матерів передчасно посивілих, Ти знаєш стільки зла і всього, Господь. Ми просимо, хай прийде милість Твоя, хай зникне всяка імперія зла з території України во ім'я Твоє, Господь Ісус. Ми просимо Тебе, Господь, хай прийде Твоя милість, яка покриє Україну, Господь, во ім'я Твоє просимо. Ми знаємо, що Ти є Бог, який царюєш на престолі. Господи, Ти сильний покоряти ворогів, Ти сильний виганяти ворогів, Господь. Боже, ми просимо милості Твоєї, Ісус. Ми просимо охорони Твоєї для таких, як Вадим, для тих, хто, Господі, сьогодні захищає кордони України. Ми просимо, хай буде над ними Твоя охорона. Почуй ті молитви матерів, які моляться за них, жінок, Господь, дітей. Нехай буде почута молитва Тобою, Господь. Ми молимося за цю кампанію, яка допомагає, брат Микола і хто з ним допомагають ось цьому протезуванню, ось цих людей підняти, Господь, і восстановити наскільки можливо, Господи, ми вдячні. Ми ще раз і ще раз вдячні, Господь, що Ти благословив, Господь, ось це приміщення тим, що ми можемо бачити ось цю людину тут, Господь.
Поможи цінувати і робити стільки, скільки ми можемо для блага України, для діла Твого в ім'я Твоє, Господь. І ми всі разом благословляємо Твоїм ім'ям. Нехай благословить Тебе Господь і збереже тебе. Нехай зглянеться на тебе Господь світлим лицем своїм і помилує тебе. Нехай зверне Господь лице своє на тебе і дасть тобі мир. Амінь.